Вранці дрон російської армії атакував будинок в Корабельному районі Херсона. За даними місцевої влади, від удару постраждав пенсіонер. Його ушпиталили, а перед цим уночі російська армія вкотре обстріляла Дніпровський район Херсона. Як повідомляє місцева влада, окупанти цілеспрямовано били по житлових кварталах. Потрощені щонайменше три приватні оселі, пошкоджені також автівки, що стояли поруч. Під ворожий вогонь потрапив і дитячий садок. У будівлі вибито кілька десятків вікон, а в дворі поруйнували дитячий майданчик.
Скільки було вибухів?
Тут був один у нас вибух, і де-то ще один там був, і один там був в той стороні. Це три вибуха було.
Три штуки було.
І ще були десь вибухи, але я вже на це не обращав, тому що перший прильот це у нас був.
Пошкодження які у вас?
Ось все, що дві машини, в тому дворі, тут, оце все тут. Ми справді нас сюди переїхали, тут жили, там те же саме. Там ракету сняло, тут снарядом.
Там у вас теж будинок роз...
Був будинок, вже нема будинку.
Нет, оно не трясло, а летело. Вот все на нас, как будто вот, думаю, что сейчас придет.
Тільки заснула. Чую, воно бахнуло сильно, тому що тут стріляли і землею мене як засипало, я злякалася, схватилася.